Тарас Шевченко «На панщині пшеницю жала». Уривок з поеми «Сон». Виконує студентка Білоцерківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу Хом'як Лілія. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите і кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже й не панський, а на волі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихесенько сповила. Та, щоб дожать до ланового, ще й копу дожинать пішла.